О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні у нас буде відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. До речі, пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну, які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали, ну а посилання на Google форму ви можете знайти в описі під цим відео. Отож, більшість каналів, які будуть у цьому відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, ну, зрештою, усі вони перейшли на українську. Так, звісно, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправляти. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось з них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. PortaFi. Колись це був москвомовний канал про навушники та портативні пристрої, а вже з 28 лютого 2022 року почав свій перехід на українську на тому ж каналі. І на тому ж каналі відео дублюються англійською, вже без московицької. KoloKino був москвомовний канал з біографіями кіноакторів, але вже в серпні 2022 року канал перевели на українську. Ferumm.com був москвомовний канал з оглядами на різну техніку, але з березня 2022 року все, кінець. Тепер це виключно українськомовний канал. Зловер був москвомовний канал по майнкрафту, але з листопада 2022 року автор перейшов на українську. Moncheri Girl – це був москвомовний канал про вкладення і заробіток. Я, до речі, якось дивився у неї якісь відео, але я не знав, що раніше канал був московицькою. Ну, але з квітня 23-го року авторка перейшла на українську. І не кажіть мені, що пізно робити перехід на українську. Ivan and Company був москвомовний канал на аграрну тематику, але вже в лютому 22-го року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Сонях був москвомовний канал з оглядами на різний крінж-контент. Зараз це ще і обговорення різних пліток. З лютого 22-го року Перед початком повномасштабного вторгнення авторка перейшла на українську на тому ж каналі. Сраження Н або ж Баталії Н був москвомовний канал про наполеонівські баталії, але вже в січні 23-го року автор каналу перейшов на українську і створив новий канал, а на старий забив. GamerUA був москвомовний канал по Linux. З квітня 22-го року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Це, до речі, мабуть, єдиний українськомовний канал по Linux. SumyRacingTeam, або Суми, я не знаю, як правильно прочитати. Був москвомовний канал з оглядами автівок. Ну і з липня 22-го року канал ведеться виключно українською. До речі, хочете PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою за 50 гривень на ЗСУ? Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш своєї консолі і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось трохи більше 3000 і не вистачає, ну трішечки, бустаніть, будь ласка. Потім, можливо, буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.